Всім привіт з мого графства Donegal. Сьогодні виставила свої фотографії у Фейсбук. І мене запитує моя хрещена. А що, у нас спека, каже, 42 градуси. А чого ти у пальто? Я кажу, ну, тому що цього літа, взагалі зазвичай 3 тижні у нас такі от більш-менш літні, навіть можна покупатися буває. А от це літо щось у нас от один день видався <laughs> теплий більш-менш. Ну, я жартую, декілька днів, і це от я йду, якраз теплий день був, все було чудово. Я чекала на гостя, я у шоті це розповідала, зараз більш, більш весело вам розповім, що сталося зі мною. Чекаю на гостя, і я ж думаю, я ж лев за гороскопом, мені ж треба показати, яка я гостинна, яка я взагалі яка турботлива, і що тут у мене все найкраще. Так ось, <laughs> щоб понтануться, я поїхала зранечку купити бургерів найкращих у Бучесі, у Доніголі. І приїхала, купила бургери, іду, і тут я побачила оцю пташечку, яку ви теж побачили зараз. І я, ой-ой-ой, а вона стояла на всіх дивилася, не рибу, не риболовила, а дивилася на всіх. І я подумала, боже, яка пташечка. Ну і, звичайно, що після цього я забула про бургери, якось я їх знімала, цю пташечку, знімала Donegal, і я їх загубила. Річку знімала і пішла до машини, вона там поруч стояла. Дивлюсь, бургерів нема, за чим ходила. <laughs> Це я твереза роблю таке. Я думаю, ну може я їх біля машини десь загубила. Ну я відразу відчула, що з пташечкою <laughs> це пов'язано. Ну, підійшла я до пташечки, бургери мої вже жерла чайка сиділа, розірвала пакет. Я не стала з нею битися, так от і лишила. Пішла, купила інші. Я не знаю, що вони там думають. Що зі мною таке? Ну, нічого не питали у шопі. Про що я хотіла поговорити? На Тіктоці йде отаке обговорення дуже широко. Я вже думаю, що це кампанія за повернення людей в Україну. Яка погана Німеччина, яка погана Ірландія, як важко, що дихати неможливо вільно, і от тільки з поверненням в Україну, вибачте, що я іронізую над собою теж, от тільки з поверненням в Україну легше стало. Я вам хочу сказати, що я розумію насправді, з якою б я іронією не говорила, бо ну, я уявляю, що таке стати на ноги.
Просто триматися на ногах і покладатися саму на себе. Не звертатися ні до кого. От я уявляю, що це таке, скільки років на це йде, що ти повинен всі свою пиху, кар'єру, я це буду, не буду лишити. Ну, уявляєте, що я за людина, як мені це було важко лишити, які в мене амбіції. Це маленька історія про бургери. А так я все роблю так в житті. І я розумію, що світ просто руйнується і б'ється на уламки, на скло, і що це дуже важко. І от я почала дивитися іншу компанію. Оця компанія, вона дуже широка. І тут я побачила таку жіночку, яка розповідає, це не компанія, а жіночка. Вона розповідає, що насправді їй дуже добре, що вона поїхала. Вона може зараз вивчити іншу мову, вона може отримати іншу професію. Бо у нас в 50 років за її фахом бухгалтера вже не беруть до роботи. Ви ж розумієте, я в Україні була більш-менш молода, мені 50 ще не було. І що для неї це друге життя, друга професія, вона може змінити свій сімейний стан, бо тут, і це, я в це бачу, ви можете бути зі мною не згодні, але тут шлюбний вік інший. От інший. Сестра мого чоловіка одружилася, в неї 5 дітей була вдруге вигідно в 55 років. Ну, це другий її шлюб. І вона була в білій сукні, і така наречена, наречена. Ну, тобто, не було таке, царство їй небесне. На жаль, померла. Не було такого, що все життя закінчилося, мені ж уже більше, ніж 25. А я бачу, що тут і дітей народжують в різному віці. А заміж взагалі виходять постійно. Тут з дітьми як здоров'я дозволяє, а заміж постійно виходять. Отак от. Тому я зрозуміла, що вона сказала від серця, що вона сподівається на те, щоб знайти, ну, не вдалося в неї щось в молодості такої, в юності, краще сказати так, не вдалося. Але зараз в неї друге життя, що вона каже, сказала, що можу подорожувати я нарешті. Друге життя таке, все чудово. І я дуже рада, що я поїхала не війні, а дуже рада, що я поїхала з України. Бо я отримала багато можливостей. Тобто вона бачить невдачі, а бачить можливості такі от, які вона отримала.
Я так дуже-дуже замислилася, ну, зрозуміла, що людина, мені здається, логічно викладається, це співпадає з моїми думками якимось і прикладами в житті, які я бачу. Ну, звичайно, що для того, щоб істину якусь наукову, і це, може, істина не підходить під це, але, ну, щось більш-менш стверджувати, треба ж, звичайно, що спиратися на хоча б соціальні дослідження, які погуглити. Я вам просто розповідаю, от, <laughs> що я побачила, як Чукча у пісні <laughs> співає, що він побачив. І так, я подумала, що мені вже було вийти заміж важко, коли мені було 30 в нашій країні, бо я подивилася і зрозуміла, що всі навколо заміжні. Я зрозуміла, що мені навіть покликати на каву когось важко, бо всі в родинах зі своєю парою, тільки Катерина і подружка в Одесі не одружені, не заміжні, не заміжні. І моя близька подруга, наприклад, якось сказала, що я не можу тебе запросити на Новий рік, бо ми всі будемо парами, і мій чоловік сказав, що ні. І потім ця близька подружка, коли вона в неї щось там не склалося з чоловіком, вона мені стверджувала, що ти сама отак от хотіла вийти заміж, а я тобі казала, не виходь. <laughs> Не виходь. Так що, але був такий епізод. Я не можу сказати, що я тоді на неї образилась. Я, ну, подумала, ну і добре, і добре. А далі я зрозуміла, що такий от кут. Так це 30, а що 50 казати. А мені дуже буде цікаво, якщо ви поділитеся, люди, які більше прожили в Україні. Що ви з цього приводу думаєте? Чи так це, чи ні? Ну, я не кажу, що це неможливо. Звичайно, що це можливо. Але це не так що легко, не так просто, як тут. Мені здається, що тут простіше. І також тут простіше сприймається, якщо молодша жінка. Я про це говорила, що багато хейту, і така тема дуже бурхлива. А тут жінка молодша, боже, старша. Тут жінка може бути старшою. Може бути старшою. І спілкуюся зараз з людиною, він каже, моєму брату 37, їй 44. Дитина, це в нього друга дитина. Він чудовий будинок побудував. Тобто все в них добре.
А я кажу, а як батьки сприймають? Кажуть, нормально. Хоч в батьків вік мама молодша за тато. Я запитую, що у ірландців, як у них? Я не знаю, що вони думають. Думають, що я з лісу якогось втекла, що такі речі запитую. Ну, мені дуже цікаво, я вибачаю, скажу, що, вибачте, я є нетолерантною. У мене така от проблема. Я є rude, грубою. Але ну дуже цікаво. Я не така politeness, як ви. <laughs> Дуже-дуже цікаво. Не могли б ви трошечки розповісти про життя всієї вашої родини? <laughs> Так, є таке. Ну, досліджую. 9 років досліджую. Ще багато-багато нового для себе знаходжу. Але нахабнію і вчу інших. Дякую вам за увагу. Мені буде дуже цікаво ваші думки стосовно цього, особливо, якщо ви побачили у Європі трошки пожили і більше пожили в Україні і стикнулися з цим. Ну, мені дуже буде цікаво послухати <laughs> таку думку, як я зараз викладаю. Ні, ну це я жартую. Якщо буде протилежна, то теж буде цікаво. Дякую вам за коментарі і за ваш час.